Ворог обстріляв Харків безпілотниками типу «Шахед». Внаслідок ворожого обстрілу зазнали пошкоджень два багатоквартирні будинки, будівля готелю, об'єкт інфраструктури, а також будівля комунального закладу. Також пошкоджені два приватні автомобілі без постраждалих. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини – Уди, Стрілеча, Стариця та інші. Авіаудари ворог наносив по населеному пункту Великий Бурлук, Вовчанськ. Ввечері агресор вдарив дроном камікадзе по Нікополю, а вночі з важкої артилерії обстріляв Червоногригорівську громаду. Пошкоджені шість приватних будинків, три господарські споруди, понівечені кілька теплиць, авто і скутер. Зачепило лінії електропередач та газогін. Люди, на щастя, вціліли. В інших районах області минулося без ворожих атак. Також минулої доби противник обстрілював Херсонщину та місто Херсон. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. У Херсоні внаслідок обстрілу була пошкоджена багатоповерхівка. Внаслідок ворожих атак у населених пунктах області зафіксовані влучання у вісім приватних будинків та автівку. Через російську агресію одна людина дістала поранення. А у Донецькій області у Добропіллі внаслідок атаки шахедів загинули дві людини. У Мирнограді поранено дванадцять людей, пошкоджено щонайменше сімнадцять багатоповерхівок. Чергова нічна масована дронова атака росіян по Одещині. На цей раз у другій половині ночі. На жаль, не вдалося уникнути влучань. В Одеському районі вражено інфраструктурний об'єкт, пошкоджено адміністративні будівлі. На місці виникла пожежа, яку було оперативно ліквідовано. Ударною хвилею вибито скління приватних будинків навколо. Уламками завдано руйнувань господарчим спорудам. Загиблих та постраждалих немає. Підрозділи протиповітряної оборони відбивали рясні хвилі шахедів, що заходили з Чорного моря та складними маневрами між житловими будинками та промисловими кварталами ускладнювали роботу протиповітряної оборони. Десять безпілотних апаратів типу «Шахед» вдалося збити нашим силам П П О в небі Одещини. Зокрема, військовослужбовці військово-морських сил України показали, як на Одещині вночі знищили шахед.
Загалом у ніч на десяте березня двадцять четвертого року російські окупанти вдарили чотирма зенітними керованими ракетами С триста по Харківщині і Донеччині та тридцятьма дев'ятьма ударними БПЛА типу «Шахед», райони пусків безпілотників мис Чауда, Крим, Приморсько-Ахтарськ Російської Федерації. У результаті бойової роботи збито тридцять п'ять шахедів у межах Кіровоградської, Миколаївської, Дніпропетровської, Черкаської, Одеської, Херсонської, Хмельницької, Вінницької, Київської та Житомирської областей.